Всіх вітаю! Сьогодні на відеоогляді буде чудовий велюровий комплект плед Євро плюс дві наволочки від фірми Koloco. В дуже гарному об'ємному пакуванні така ось велика сумка, красива, якісна. Я навіть однією рукою дуже важко її підіймаю. Тут логотип фірми в нас ззаду Koloco, дві текстильні чудові ручки. І на двох замочках у нас іде, на двох бігунцях. Це є дуже зручно, адже буває таке, що один може пошкодитися, то інший вам буде на заміну. Ось так догори відкривається сумочка, і всередині маємо чудовий, якісний, велюровий, плотний комплект, ціна якого тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Також ще додатково комплект перетягнутий стрічкою, зав'язаний на бантик, теж дуже-дуже подарунково. Кольори є різні, не лише такі, як у мене на відео. Більше кольорів ви можете побачити в мене на сторінці в інстаграм Klim_Textile чи в групі Вайбері. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь, пишіть мені в особисті повідомлення, я вам скину будь-які фото всіх наявних кольорів. Тож давайте відкривати цю красуню і подивимося, як же виглядає комплект в розстеленому вигляді. Ось так виглядає комплект в розстеленому вигляді. Він дуже стильний, в чотирьох кольорах. У мене сіро-бежевий, є ще сірий, темніший, ніж цей. Також є бежевий, пісочний і такий типу темно-рожевий марсаловий. Ви лише подивіться, який тут велетенський плед ковдра. Якщо ви не могли знайти собі відповідного розміру, щоб гарно закривала вам бока, будь то диван, матрас, будь-яке ліжко, щоб воно красиво звисало, то ось цей плед, він саме для вас, тому що його розмір двісті тридцять на двісті п'ятдесят, це збільшений євророзмір, плюс євро плюс. Тут в нас на кінчику пледу є назва фірми, тобто бірочка з фірмою, також інформація про склад та догляд за пледом. За комплектом. Ціна такого комплекту тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Він дуже якісний, це преміум якість, неймовірно гарна. Весь пледик буде повністю ось так оверлочений. Верхня частина в нас це велюр, плотний, м'який, з таким ось вишитим малюночком. А, такі листочки дуже красиві.
Внутрішня сторона – це в нас бавовняна натуральна підкладочка, вона дихаюча, м'яка, також стійка до зацепочок, вона така міцненька. І, як ви бачите, пледик буде повністю прошитий, також красивим таким малюночком. Всередині нього є наповнювач холофайбер. Його можна прати, і ось цю сторону можна прасувати навіть на високих температурах. Я вже це спробувала. В дуже гарному подарунковому пакуванні комплект ви бачили на початку відео, так що на подаруночок підійде ідеально. Дві наволочки ще входять до комплекту розміром п'ятдесят на сімдесят. Вони зроблені по такому ж принципу, як і сам плед. Наволочка, одна сторона – це велюр з таким ось малюночком, плотний, гарний, ось такий чудовий. Внутрішня сторона – це в нас така сама бавовняна натуральна підкладочка і одягається на запах. І ви лише подивіться, який дуже гарний глибокий запах. Він починається аж зараз, аж ось тут починається. Тобто подушка у вас ніяк не випаде, її не буде видно. Але я вам скажу, що доволі зручно одягати в такий запах подушку. І ще бачите, як воно зроблено? Починається не зсюду запах, да, спочатку, як завжди, а ось так трішки прострочено. І звертайте увагу на всі шовчики, вони дуже гарні, акуратні, рівненькі. Рюшка в нас іде. До речі, вона теж з наповнювачем. І сама наволочка, ось ця ось частина велюрова, вона теж з наповнювачем, з холофайбером. Дуже якісний, стильний комплект. Він багатофункціональний, підходить на збільшене євро та євроліжко, приємна ціна, подарункове пакування. Цей комплект вам буде слугувати не один рік. Більше асортименту є в мене на сторінці в Інстаграм Klim_Textile, переходьте, підписуйтесь, або в групі в Вайбері. Посилання також є в шапці профілю. Пишіть мені в особисті повідомлення, якщо не можете знайти щось, якщо вас щось цікавить, я вам обов'язково допоможу і підкажу.